А купіть слона, тобто верблюда. Така пропозиція надійшла власнику біопарку Синевир Юрію Тюху. І він взяв та й купив. І не одного верблюда, а шість. Хочете знати вартість одногорбої покупки? Звісно, я розповім, але трохи пізніше. Перш за все поговоримо про біопарк Синевир. Не плутайте з національним парком Синевир, це різні структури. Біопарк Синевир, про який розповідаю, приватний. Його власник Юрій Тюх. У біопарку Юрія на більш ніж 5 гектарах площі вже живуть ті самі лами, альпаки, а ще кролики, кози, олені. І з цього літа верблюди. Одразу уточню, сюди я завітала по дорозі до озера Синевир. І маю підкреслити, ненавиджу зоопарки. Тварини в клітках – це сумне видовище. Але не плутаймо біопарк Синевир із зоопарком. Тут великі тварини знаходяться на досить просторій зеленій території, з водою, сховками, деревами. А паркан по периметру ще не робить біопарк зоопарком у поганому сенсі слова. Бо ж все-таки тварини тут мають простір, свободу руху, догляд і, як не крути, мінімум стресу від людей. Вартість вхідного квитка у біопарк 150 гривень. Раджу одразу купити пакетик моркви за 30 гривень, а краще два, бо звірі все схрумають. А далі йдемо до тварин. До оленів вхід заборонений. Зізнаюся, я б і сама до них не зайшла, ну надто вже великі роги у цих благородних тварин. Спочатку по курсу лами. Комунікабельні тваринки тицяються носом у руку, не проти спілкування. Тут же неспішно жують свіже сіно кози, а поруч символ пустелі Сахари, ті самі верблюди-дромадери. Довгоногі, мають вузьке тіло, довгу шию і один горб. Люблять людей, увагу до себе, неперебірливі у їжі, з'їдять навіть кактус, хоча після запашного карпатського сіна навряд чи колючки засмакують. Своїх верблюдів Юрій Тюх привіз не з Сахари, а з країни Європи, якої саме не уточняє, про ціну теж мовчить. Але я дізналася, що вартість одного дромадерчика, увага, майже 400 тисяч гривень. Дорого. І утримувати цих тварин, як і решту, теж дорого. Потребують поживної їжі, вітамінів, регулярного нагляду ветеринара, певних процедур. Власник біопарку Юрій каже, що ця справа для душі. Мовляв, хтось купує дорогі машини, хтось вкладає гроші у крипту, а він у біопарк Синевир. І наостанок, моя любов – це все ж альпаки. Ну такі вже комунікабельні тваринки, милі, наче іграшкові, і потужний антистрес. Чи варто відвідувати біопарк Синевир? Однозначно так.